Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вбивство ФАРІОН досі не було озвучено жодного прямого доказу вини вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. Їй, як юристу, взагалі не зрозуміло, чому ця людина зараз сидить на лаві підсудних. Адвокатка Регіна Гусейнова, яка захищає підозрюваного, пише професор Зіновій Бібрецький. Колеги, справу не розкрито, людину не визнано винною ще, і давати нагороди за те, що поліція робить і мусить робити відповідно до своїх посадових обов'язків, це нонсенс. Давайте лікарям нагороди за те, що вони лікують, вчителям за те, що вони вчителюють. Підсумувала вона. Як думаєте, вбивство депутата Антона Полякова розкрито чи закрито? Вбивство Дмитра Тимчука розкрито чи закрито? Вбивство помічника Залужного, майора Чистякова розкрито чи закрито? Вбивство міністра М В С Монастирського плюс замміністра Єніна розкрито чи закрито? А тут через п'ять днів хоба і вбивство розкрито. Марафон в захопленні, кури несуться, Зеленський молодець. Кінець епохи брехні, Степан Бульба. П С. Основний доказ Панамка, про зброю, з якої був зроблений постріл, нічого не згадується. Ну тут же все далі за сценарієм нагородження арешт. Навіть нагородну зброю заздалегідь приготували. Україна знову в дев'яностих, але отара так нічого є не зрозуміла. Всім смотреть фільм «Земляні», пам'ятаєте Луцьк? А що там чути із замахом на Шефіра, про який Зеленський репетував з трибуни О О Н? Офісне мишеня зазначає, невже будуть відкривати труну ФАРІОН і проводити додаткові експертизи при можливому вбивці Ірини. В той же час Прокопович із посиланням на Чорновола та Зараду зазначає наступне. Це якийсь дикий маразм похоронити жертву злочину з кулею в голові, а водночас це так символічно. А хлопця призначили винним, тепер Х відмажеться. Отже, в цій справі вбивство ФАРІОН поки є тільки два встановлені злочинці. Це Зеленський, міністр Клименко. Вони скоїли реальні злочини в несанкціонованому розголошенні матеріалів справи. Принаймні Зеленський умисні фальсифікації доказів, Клименко, тиску на слідство і суд, обидва. Політичному призначенні винуватого Зеленський. Усе так само, як майже п'ять років тому той самий досі непокараний злочинець Зеленський зробив разом із міністром Аваковим, генпрокурором Рябошапкою у справі Шеремета. Тоді там ще підспівував Баканов від імені С Б У, а справа проти українських патріотів Антоненка, Кузьменко і Дугар та ще групи військових була фальсифікована за наказом Зеленського і наводкою Путіна зразу після їхнього очі в очі, рівно на всі сто відсотків. Чи є зараз хоч якісь відмінності у цій фальсифікації? Перше, не бачу тут участі Кремля, я не про саме вбивство, хоча і там дивно було б, а про фальшиве розкриття. Друге, поки принаймні не став бруднитися генпрокурор Костін. Справу наскоро на замовлення Зеленського клепали деякі піддані Татарова, а Єрмак, що з ним конкурує, порадив своєму прокурору куму не бруднитися. М В С уже так тупо зліпило, що не забажав замазуватися й голова С Б У Малюк. До речі, міністр Клименко з того хлопчиська зліпив не побутового убивцю, а політичного терориста, який готував ще серію замахів на життя політичних діячів. А чия це підслідність?
Виключно С Б У, а не Нацполіції, як і у випадку із Шереметом це чомусь порушено, бо С Б У знало тоді і знає зараз, що це фальсифікація справи, а ще може знати справжніх замовників, а їх ой як не треба називати, саме міністр і його підопічні тут поводилися так тупо і невміло, що я не можу позбутися відчуття, що їм є що приховувати. Щодо отого вісімнадцятирічного терориста, це за всіх обставин мало б бути щось неймовірне, якби виявилося, що вбивця саме він. Класичний злочин призначення владою винуватих, класична сталінщина. Вова Зеленський, ти кого копіювати у вільній Україні надумав? Не дивлячись на всі попередні заяви, в залі судового засідання по справі ФАРІОН не було оголошено в переліку доказів відео безпосереднього скоєння злочину. Всі розмови про відео з вбивцею – брехня поліції брехливого режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.